Я дуже щаслива людина. Я щаслива людина, у мене така сім'я велика. У мене така велика сім'я, такі е, чудові люди, е, ну, невимовна. Сім'я починалась е, на теренах е, Катранівки, Ахтирська п'ятдесят, зараз була адреса Новгородська сорок, і е, це мої бабуня і дідуня. І я хочу представити сьогодні найдорожчих мені, самих рідних, які тільки можуть бути. Книга називається, до речі, назвала книгу Людмила Миколаївна Пилипенко. Вона забракувала всі мої назви, сказала, буде називатись. Ну, це я книга буде сказано, ну, не знаю, дуже у мене інше ставлення до книги. Це, це мій щоденник, це мій альбом. Тому я не, не робила підпис даровчу, тому я е, вам просто роздала, і причому тільки тим людям, яким я щиро вірю. Тому що це дійсно писалось для сім'ї. І я навіть, коли ми з Миколою Миколайовичем говорили, я йому сказала, що давайте ми десь зробимо гриф для сімейного читання. Десь я хочу представити вам ветерана нашої сім'ї, представника другого покоління. Це е, сестра мого тата, це доня рідного, рідного брата моєї бабуні, Людочка. Людочка, ось вам. Я е, з задоволенням представляю сестру свою, Алуся. Алусенька представник третього покоління. Вона дочка мого татусиного двоюрідного брата, і вона онука найстаршого в сім'ї Дудників Олекси. Олекси. Олексіївна.